Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Серед безлічі лікарських рослин м'ята завжди посідала особливе значення. Її свіжий аромат і прохолодний смак знають усі. Але чи справді ця зелена трава може стати природніми ліками? Про це нам розповість пані Людмила Стрепка.
Із самого дитинства видається мені, що м'ята пахне зеленими святами. Це дивовижне зілля м'яту бойки віддавна вкладали у букети, які освячували на трійцю, тобто на зелені свята. М'ята була поряд із кануфером, поряд із ромашкою, поряд із полином. Я рахую, що м'ята, як і полин, це обереги українства. Вони не дають зійти на манівці нашій національній пам'яті. Вони навертають нас до народних традицій, вони не дають забути батьківський дім.
А чим особлива м'ята серед інших лікарських рослин?
М'ята відрізняється від інших лікарських рослин тим, що вона дуже гарно пахне. Тому вона і м'ята, що її потрібно зім'яти, от тоді вона віддає свої неповторні аромати оточуючим всім.
У яких випадках її найчастіше застосовують?
Найчастіше застосовують м'яту при різних захворюваннях, які супроводжуються високою температурою. Східна медицина вважала і вважає, що м'ята дуже корисна при тому, щоб позбутися високих температур. М'яту зривали, розминали руками, ложили її у кульки і прикладали до лоба. А частинку зім'ятої м'яти теж загортали в полотнинку, але ще додавали меду і смоктали до тих пір, поки не зникала висока температура.
Як правильно її заготовляти і сушити, щоб вона не втрачала своїх властивостей?
М'ята, як і всі рослини, не любить прямих сонячних променів. Її потрібно зберігати і висушувати у закритих приміщеннях, які би час від часу провітрювалися. Тому в таких випадках, за таких умов, вона є найбільш корисною, найбільш зберігає лікувальні властивості.
М'яту можна використовувати кожного дня, чи все-таки є якісь обмеження?
М'ята не має обмежень, вона корисна для людини в будь-який час при різних хворобах.
Ну і хочу сказати отаку річ, що м'ята в хаті, коли вона є, вона освіжає повітря, вона тонізує повітря. Тому м'ята – це кращий друг людини в її повсякденному житті.
Розкажіть, які народні рецепти з м'ятою збереглись до сьогодні?
Давні бойки і по сьогоднішній день виготовляють, ліплять вареники із начинкою, в яку вкладають потерту руками м'яту. Це картопля, це сир і, звичайно, м'ята. Вона присмачує страви, вона надає їм особливого колориту. Тому це давній бойківський рецепт виготовляння і використання вареників у повсякденному житті.
Є багато різних видів м'яти і чим вони відрізняються?
Чимало, чимало можна зустріти в полі котячу м'яту, можна зустріти водяну, можна зустріти м'яту кінську, але найбільш цікава, найбільш, я б сказала, досліджена м'ята перцева. І ось в мене в руках вона є. М'ята перцева цікава тим, що її листочки наче восковані. Ось, і коли добре розім'яти її, вона видається холодною.
Угу.
Ось. Але це на перший погляд вона видається холодною. Коли її добре розім'яти і вона скуштувати на смак, вона стає цікавою, солодкою навіть, можна сказати.
Угу.
В цьому її особливість. Ну і ще трапляється м'ята котяча. Вона також лікувальна. Ось, але вона в дикій природі росте, але вона також має свої особливості. Ще є м'ята кучерява, вона також у наших квітниках зростає. Ось я зараз вийму цю квіточку і покажу, як вона красиво цвіте. Оце фіолетове суцвіття м'яти кучерявої.
Угу. А пахне як?
А пахне неймовірно, неймовірно.
Угу.
До нас із сивої давнини доходять цікаві оповідки про те, що мудреці Сходу, навчаючи спудеїв, вимагали від них в часі навчання одягати на голову віночки із м'яти. Вони вважали, що м'ята позбавляє дратівливості і загострює розум. Тому спудеї в давні античні часи сиділи на заняттях у віночках із м'яти.
А чи правда, що вона допомагає при безсонні та тривожності?
Це невід'ємний атрибут різних чаїв. М'ята корисна і здоровій людині, навіть якщо вона не страдає безсонницею. Принести в хату пучечок м'яти, зім'яти його, пройтися кімнатою і безпечний, спокійний, твердий сон вам гарантований.
А ще кажуть, що вона заспокоює серце.
Так, входить вона до різних медичних препаратів, які пов'язані із лікуванням серця. Ну і ще раз повторюю, вона невід'ємний атрибут бойківських трав'яних зборів, тобто чаїв. Вона завжди корисна в будь-якому випадку. М'ята – цілюща рослина, тому ми повинні її берегти, любити і її шанувати. Можна збирати не тільки верхівки, як правило, збирають верхівки, ось так її збирають, ось. Але вона за рік дає два врожаї.
Угу.
Її можна зрізати десь у місяці червні, зрізається вона, а тепер ось вона вже відросла ось такою. І я її вже зрізаю вдруге. І коли приходили воїни на реабілітацію тут до нас в Самарі, їх заводили сюди в зелену хату бойківську, і вони мені ставили питання, чи можна використовувати м'яту, що вона дає, які її лікувальні властивості. Хлопці із вогненних точок слухали уважно, ну і просили рецепти дати їм. Я кажу, пийте м'яту, хлопці, вона лікувальна, вона добра, вона цілюща і вона не шкідлива. Ось така вона м'ята. Про м'яту багато описано, написано. У Ліни Костенко читаємо. Вже вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. Тому м'яту ще називають холодною. Але вона дуже і дуже цікава рослина, тому її ми зберігаємо, любимо і додаємо у різні трав'яні збори. Ось така м'ята, чарівниця, помічниця і наша добра приятелька.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!